Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити на таку тему, як інвестиції. Інвестиції в себе. Не якісь там трейдинги, меми, монетки. Це все окрема тема насправді. Інвестиції в те, що ви вибираєте. Дивитися цілими днями серіальчики на вихідних, чи взяти велик і поїхати на річку прокатати, чи на рибалку. Все-таки закинути своє яєчко на диван і дивитися серіальчики, забивати своїм хламом свою голову. Чого хламом? Не звер- Я, наприклад, посидів, подивився, е, проаналізував, що е, всі фільми, серіали, типу, попереджають, шкідливо вживати алкоголь, всі рекламують алкоголь, е, сигарети, там е, всякі електрони, але всі попереджають, вибивають на, в- перед переглядом фільму, попереджаємо шкідливо. Ненав'язлива реклама, да? Довбичують наші голови, що типа відпочинок без алкоголю ніяк. Та це все чушь собача, це все хрень, це вам так, типа, вливають такий мусор у голову. Не ведіться на це. От те, що ви дивитесь, вибираєте сьогодні, робите маленький вибір, подивитися серіальчик, вечором віддихнути, чи поїхати, наприклад, піти в парк тут. У мене, наприклад, є можливість, річка рядом, парк, прийти прогулятися, на турнічки попідтягувати. Я тобі, правда, планую вдома поставити. Ну, менше з тим. От ці маленькі шажки, кожний день вибір то чи то, в кращу сторону чи в гіршу, оці кроки маленькі, ваші мікродії, як я люблю називати, день в день, тиждень в тиждень, місяць за місяцем приведе ваше ближче майбутнє через рік, через два. Отаке і буде ваше майбутнє. Це залежить від вас, це у ваших руках. Бог вам дав все. Ви навіть покруче ангелів, тому що ви завжди з поганого можете вибратися в краще. Ну, в ангелі там то інакше. Погані добрі сили, це все. Ви маєте все. Але нам просто довбичить, все робить наоборот, все перекручує. Ну, понятно, щоб не вигідно. Щоб маса було. Послухайте в інтернеті цього самого Петрова в Ютубі, що він каже. Генерал. Генерал, який, якого вбили, до речі, да. Він там розказує за пірамідку, за поділ знань. Наверху мають всі самі головні знання, оцей маленький трикутничок, да? І потім йде серединка і низ. Раби. А щоб раби були чемними і багато не булькали, не бухали, їх пічкають чим нав'язують пити бухло, куріть, куріть, кубінь, це ж круто, то такий самостійний, незалежний. Хрень це все собаче. До речі, якщо ви хочете, я хочу, щоб ви мене почули, я вам можу допомогти. На моїй безкоштовній консультації я вам розкажу, що покажу, чого ви не маєте сили, енергії, чого ви поломані, зранку, чого ви кашляєте, це все сигарети, що у вас мозок нормально не працює, що у вас апатія, що ви на енергії, бля, не маєте вообще.
Що ви кашляєте, це все вам сигарети дають. Страдає ваша сім'я, діти, якщо у вас є, дай Бог. Задумайтеся, можна кинути, можна, можна. Поставте собі навіть той самий додаток, тільки ви днів не будете курити для контролю. Воно вам показує, як у вас покращиться стан вашого здоров'я за день, за два, за тиждень, за місяць. А за рік я взагалі мовчу. Це все можна. Це все можна. Це все реально зробити раз і назавжди. Без зривів. Не треба боротися, від, відмовитись, відказатись від, від цигарок. Краще від них не думається, повірте мені. Я знаю, що я кажу, бо я сам курив, зі стажем такий курець, ху-ху, були в мене, чи казав, два-три роки, потім у мене зриви були, знову курив. Треба першу причину знайти. Чим ви, що вам компенсує, що вам дає куріння, цигарок, папіросів, сигаретки. Знаєте, дай сигаретку, далі знаєте продовження. Угу. А теж колись прийшов на роботу, не курив, не пив, почав і курити, і пити. Це залежить від всього, дуже великий вплив, роль має і колектив. Чи більше там курить, чи не курить. Це все вас от тут там якісь прийняли неправильне рішення у минулому, яке перевернулося. Одним словом, запишуйте. Я на цій неділі готовий взяти трьох чоловік на безкоштовну консультацію. Вам це розказую, показую, чому ви курите, чому ви не можете кинути курити, скажу, як, як це можна зробити. Без зривів. Я розумію, знаю, що таке серед ночі бігти в магазин, а коли нема, бігати по вулиці, не завтра скаляти сигаретки, що ви хочете курити, організм залежить, отравлений нікотином, та, це все треба час, очищатися, то все і на фізичному рівні, і на психологічному, оце отут, і тут це треба в комплексі все робити. Отак. От от вам інвестиції. Робите в інвестицію, забираєте в себе здоров'я, забираєте, що ви курите. Що ви робите? Вкладаєте гроші, тратите сто гривень мінімум, порахуйте. Це мінімум, ну, беремо в середньому дві пачки сигарет, півтора-дві, що курить, там, не пачку. Пачка це мінімально. Це є двісті гривень. двісті гривень на день, помножити на тиждень, це є тисяча чотириста в місяць, тільки за рік. Хм. Вам перероботка вийде дешевше набагато, ви зекономите, щоб пропрацювати і інвестицію в своє здоров'я зробити. Додати собі здоров'я, не забрати в себе, а додати. Додати здоров'ячка собі. Додати. Не робите. Ви працюєте, щоб вкладати, тратите гроші, вкладаєте в те, щоб погіршити своє здоров'я. Ну, так повторіть, встаньте перед дзеркалом і повторіть це декілька разів. Послухайте, сподобається, усвідомте, задумайтесь над цим. Я курю цигарки, трачу мінімум сто двісті гривень на день для того, щоб покра... погіршити своє здоров'я. Це і е, судинна система, серце, легені, це, це все, це все. Мозок.
Чи робити вибір, відновити своє здоров'я і дихати, мати е, повними легенями, які відновлюють, але це треба час, теж немало, щоб відновити, вони очистилися. І краще себе посувати, не кашляти, не бекати, як я, як дід старий, блядь, блядь, блядь. Даже кави не міг зранку попити. Я кинув. Я любив пити каву, кава теж, не, до речі, не, не, не корисна. Там теж окрему тему я запишу, як вона на, на психіку впливає, роздраження, залежність. Це кофеїн, це теж наркотик, да. То, що там вам розказують доктора, о, це полезно, для серця хрен собача. Це все заказуха статей. Зверху заказали, докторам бабки заплатили, ви всі все довольні, всім там плюсики додали, там кого там підвищили, комусь заплатили, комусь там дали премію, срака й доска. Це все так, нічого не, не, не це є. Замініть чаєм. Дуже нелегко, дуже легко. А, ти залежний, ти каву можеш пити, не можеш. Я теж підсів. Я зараз стараюся помінно раз там замінити зеленим чаєм. Він не шкодить так, кофеїну немає. Не. Там вегетаріанство, це теж все окремо. От вам інвестиції в себе, в себе, в свої нові навички, знання, які ви потім будете втілювати в життя, практичні навички. З практичними навичками прийде досвід. І ви можете цим ділитися досвідом, потім його продавати і заробляти на цьому гроші. От вам бізнес. Але треба давати якусь цінність людям, велику. Взяв, рішив таке питання людині з сигаретами, там, фобії або закритих приміщеннях, боїться виходити людина. От вам вже раз вирішити питання. Фобії які, два, куріння, три, алкоголь, то взагалі там е, різні залежності, ігрові, там е, порно і так далі, це все теж велика індустрія, теж великий бізнес. Простенько, обіди, страхи, фобії, куріння. Непочатий край роботи. Закриваєте людям питання і вам платиться не маленькі, це гроші. Ви людям реально допомагаєте, даєте їм результат. Закриваєте їхні питання раз і назавжди. Люди вам дадуть за це гроші. Тут кажуть, о, дорого. Повір мені. Ще дорожче в майбутньому ближчому буде, ти не перестанеш курити і будеш інвестувати далі в гроблення свого здоров'я. Не прокачувати тут, а гробити, нищити, а ви не вийдете. О, як потім тяжко. Роки на це піде, і ще більше грошей. Ще не кожен зможе дойти, мати зусилля, енергію, терпіння.
Якось так, як завжди мене занесло, от вам інвестиції. Е, від інтернет-залежності, соціальні сеті, Ютуба, теж це бореться корпорація за вашу увагу. Це все теж окремо, окрема тема. Так що вирішуйте самі, думайте самі, да, думайте, аналізуйте, ставте все під ці під сумніви і провіряйте. Що я вам можу порадити? І якщо ви знаєте, усвідомили, що ви дійсно хочете кимось руководити і розумієте, що самі ви не впораєтесь, ви не знаєте, ваші методи не працюють. Нажимайте, нажимайте за посиланням першому у закріпленому коментарі, пишіть мені, я вас проконсультую безкоштовно, вам розкажу, покажу, які, і, які є виходи, методи вирішення з вашого питання, закрити, як я люблю казати, закрити ваше питання. Все, всім пока.